В попередньому занятті ми зробили листячко до ромашки, а зараз вже саму ромашку та зборку. Почнемо з чашолистика. Інструмент широка п'ятка з двома насічками або тройний ніж, ще така назва цього інструмента. Дуже поволі, потрошку надавлюємо прямо по краюшку і підтягуємо до центру оці зубчики, які є у ромашки у нашої на чашолистику. Трошки ближче показую. Ось беремо два лучика, два промінчика чашолистика і пройшлись. Я показую, як інструментом надавлювати. Поставили, надавили, протягнули і змістили кут наклону інструмента по відношенню до цього подушки. Подушка тверда. М'яка подушка тільки для бульок. І ось так по кругу дуже повільно проводимо, прогріваємо шкіру. І ось готово. Починаємо обробляти пелюсточки. Це пелюсточки ті, що тоненькі, вони в нас будуть йти для бутончиків. Тут дуже легка обробка, одинарним ножем робимо таку нарізку листячка. Дуже-дуже повільно прогріваємо п'яточкою, а кінчиком ножа загортаємо пелюсточку доверху. Ось бачите, я поклала, надавила, надавила і тягну, і міняю кут нахилу паяльника. Зі шкірою потрібно дуже повільно працювати, щоб вона запам'ятала форму таку, як треба. Ось такі тоненькі промінчики мають у нас вийти.
Тепер обробляємо пелюсточки вже для самої квіточки. Трошки зволожуємо, наскільки це можливо. І також одинарною п'яточкою будемо робити обробку, також ультратонкою п'яткою і п'яткою з двома насічками або тройним ножем, і ще булька сама найменша там. Спочатку одинарним ножем ми проводимо з однієї і з, друг... і з другої сторони промінчика пелюсточки, такі тверді, дуже глибокі лінії, наскільки це можливо зробити. Три промінчика проходимо, не більше. Провели, перегорнули. І тут ультратонкою п'яткою посередині вирівнюємо пелюсточку, цей промінчик, щоб він був рівненький. Ось так, такий ровчик отримуємо. Ось так. Для чого потрібно їх три, потім перегортати? Тому що якщо зараз застигне пелюсточка, то поки ви там обкрутите, поки прогрієте, то вже потім вона буде дубова і дуже тяжко буде її якось форму поміняти. І тут же ці три промінчика ставимо акцент тройним ножем. Ось тут ближче я показую. З однієї, з одного боку, з іншого боку нарізаємо, з одного боку, з іншого боку, з одного, іншого. Ну, тут я вже вирішила багатенько провести. Але я дуже швидко працюю, тому для мене це можливо.
Перегортаємо на лице і ультратонкою п'яточкою будемо вирівнювати і робити дуже гарну пелюсточку. Не дуже на, на, натискати треба, потроху. Головне вирівняти, щоб листячко було таке рівненьке. Але я там декілька ем, промінчиків все одно закрутила трошки, бо я люблю, щоб воно було якесь з'єрошене трохи. Але це не обов'язково робити. І перегортаємо знову і знову з виворотньої сторони, з трьома прожилками ножем. Тут тільки ставимо точку. Не тягнемо ніде нічого, трошки підгортаємо край промінчика і все. Не треба тягнути нікуди, нічого. І, і трошечки, трошечки, трішечки, трішечки треба натискати, не дуже сильно, бо воно закрутиться, буде не дуже гарно виглядати. І останнє, що ми робимо, це булькою невеличкого розміру, тут шість міліметрів діаметром, ставимо таку точку, виїмку під серединку. Те ж саме робимо і з пелюсточкою для бутончика. Ось, надавили і все. Булькою працюємо на м'якій подушці. Не забуваємо про це. Так само всі пелюсточки. Тепер зборка. Що нам потрібно? Чотири пелюсточки, дві заготовки для цих пелюсточок для ромашок і дві підклейки. Бутончики ми вже зробили. Тож, збираємо ромашку. Полоску тканюшки відрізаємо десь півтора сантиметра, згинаємо її удвічі, кінчик зрізаємо і намащуємо клейком і обгортаємо на довжину десь вісім-дев'ять міліметрів ножку ромашечки, стебло ромашки, якщо будь правильним. Ось так подмазуємо клейок, протягуємо. Уважно дивіться на пальчики, як я перекручую. Кінчик замащуємо клейком і зрізаємо лишню тканинку. Ось я показую, скільки сантиметрів. Зрізаємо, беремо ромашульки наші, дві пелюсточки, і надрізаємо попку хрест-навхрест. Так само ми будемо робити і з подклейками, з чашелистиками. Дуже добряче я там розрізаю, десь аж на п'ять міліметрів, тому що, щоб це був рівно-рівно зріз, центр дуже важко намітити. А так буде можливість підтягти вправо або вліво пелюсточки, підмащуємо клейком. І ось така ромашулька вже в нас намальовується. І так робимо з усіма заготовками. Другу пелюсточку під, підклеюємо таким самим чином приблизно, отак в шахматному порядку по відношенню до першої, щоб пелюсточки, ці промінчики виглядали. Подклейку так само надрізаємо хрест-нахрест і підтягуємо, підклеюємо трошки саму ромашульку, трошки підклейку, підтягуємо і будемо вже збирати саму ромашку. Ромашки у нас різні, можна збирати. Можна збирати, ось як тут я демонструю, дві ромашки, один бутончик, або одна ромашка і два бутончика. Так, ми зберемо зараз дві ромашки і один бутончик. Бутончик у нас є, в нього трохи довше обвид е, стебло. Підклеюємо трошки його.
У основання листячка трошки змазуємо клеєм, прикладаємо бутончик, прикладаємо декілька проволочок, так, щоб стебло було такого, такої товщини, щоб воно не рухалось, щоб воно крепенько держалось на ньому бутончик, щоб він не згинався. Обгортаємо бумагою. Для зборки ви вже знайомі з цією бумагою. два-три сантиметри обгортаємо, лишнє відриваємо бумагу, поки не треба, вона нам не потрібна. Потім беремо полоску для обмотки, складаємо два рази і обгортаємо ці два сантиметрика. Прикладаємо інші дві ромашки, прикладаємо друге листячко. Ромашки в нас по-різному обвиті на різну довжину, так, щоб вони гармонійно дивилися в однієї віточки. Змочуємо клейком, споминаємо, на що нам було там ті лінії проводити, тепер це понятно і зрозуміло. Так, пару разів обертаю, щоб воно скріпить полосочкою цією зелененькою. А потім вже доставляємо дріт, вирівнюємо стебло і відміряємо шістнадцять сантиметрів від начала, від початку бутончика. Для цього розміру квітки це достатньо. Але якщо ви хочете більш длиншу вітку, то стебло маєте змогу зробити таке, як маєте. Але там більш ромашок і бутончиків має бути. І все робимо так, як і спочатку. Добавляємо дріт. Тут я поки е, звертаю увагу, як пальчиками однієї руки працювати при обмотці і як пальчиками іншої руки працювати. Одна крутить в одну сторону, друга в іншу. І виходить то, що виходить гарненько і чистенько. Ось так. Бумагою можна пройти один або декілька разів, щоб вирівняти, вирівняти стебло, щоб воно таке було рівненьке. І потім за допомогою полоски для обмотки стебельця обмотуємо вже донизу, так як ми вже з вами робили, коли оббивали бутончик і оббивали стебельце раніше на майстер-класах і на уроках. Ось так, дуже гарно. Гарненько виходить, чистенько. І останній штрих. Клейок, підмазуємо і огортаємо. Ось така красота в нас вийшла. Я кажу вам сьогодні до побачення, до нових зустрічей в ефірі. Творіть з любов'ю, ставте лайк, підписуйтесь на канал, аби бути в курсі наших нових майстер-класів. До побачення!